Вітаю вас на майданчику Вінкар. Сьогодні до вашої уваги ось такий бус Citroen Jumper два і два дизельок потужністю в сто сорок кінських сил в парі з механічною коробкою передач. двадцятий рік, оригінальна фарба і рідного пробігу сто дев'яносто дев'ять тисяч, коротше, двісті тисяч кілометрів. То гарний пробіг, гарна машинка, хороша комплектація. До речі, з приводу комплектації, то дійсно тут цікаві комплектації на них. Як для вантажного бусу, то, на мою думку, взагалі топчик. Але зараз пройдусь по кругу, покажу, як він у нас виглядає. А далі перейдемо до салончика і все розповім більш подробно. Що, стан класний, як для вантажного комерційного бусу, то взагалі супер, щоб ви собі розуміли. Полірнули від наліпок, тому що машинка була на фірмі і наліпки трошки повигорали, потрібно було сполірувати. Полірнули, виглядає класно, в принципі, зауважень по технічно взагалі питань немає. Я на ньому трошки покатався по своїм справам, по місту щось перевезти, завести, реально класна машинка. Е, прикольна штука, до речі, датчики зближення, він сигналізує, коли ви там десь гаву зловили, знаєте, в планшеті, наприклад, там щось дивитесь, якусь накладну, там маєте, їдете за кермом, на дзвінки <laughs> якісь відповідаєте, і він сигналізує, коли ви наближаєтесь до передньої машини. Реально прикольна штука, також є датчики утримання в смузі та багато іншого. Але не суть, машинка технічно без зауважень, щоб ви собі розуміли, ну, не часто приїжджають такі машини, саме комерційні, стан реально класний. Тобто технічно нічого взагалі не робилось. Помили, почистили, полірнули, бомба. Так, що ми маємо ось тут? Дивіться, запасочка навіть осталась. Тут у нас ось такі от полиці. Пол у нас оббитий алюмінієвими листами. Ззаду у нас камера заднього руху. Ось там от. Ось так у нас виглядає це все. Дивіться, і багажник, ну, не зачовгано, не затерто. Дуже рідко, коли хтось з працівників так їздить на комерційній техніці і реально її просто, вибачте за слово, не кончає. Тобто нормальний стан, нічого не зайорзано, нічого не подолбано. Дивіться, навіть от ступенька, вона там крепко не затерта. Є, звичайно, сліди використання, але нічого критичного. Парктронічки ззаду, камери. Пішли в кабіну, покажу, що ми маємо. Після поліровочки, як виглядає, а? Пробіжимось потім ще товщиноміром, перевіримо його. Величезні дзеркала, електросклопідіймачі, регулювання дзеркал.
Цікаве виконання, незвично, коли е, ручник іде з цієї сторони. Стан сидіння. Сидіння, щоб ви собі розуміли, навіть не реставрувались, і боковинка ледь-ледь-ледь підтерта. Причому буси високі, і дуже часто на них просто сковзаються на сраці, щоб злізти. Е, кожзам частіше всього лопається, тут офігенний стан. Ну, якщо чесно, я навіть здивований такій машині сам. Кермо на двохстах тисячах, дивіться. Не реставроване, нічого не робилось. Бомба. Механіка шестиступка. Е, утримання в полосі, багатофункціональна мультимедія. Е, так, е, мультикермо, система стоп-старт. Розвернемо. Ось так у нас це все виглядає. Включимо музичку. Бачите, утримання в полосі. На відео може мерехкотіти це все діло, але в дійсності воно світить рівно, це просто так передає зображення телефон. Датчики дощу, датчики, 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 датчики дощу не бачу, світла немає. Автоматичне світло є, датчиків дощу не бачу, чи є, чи немає. Сенсорна мультимедія, бачите, прикольно загалом. Зарядочки, ю ес бі-шки, кнопочки вимкнення в полосі. Бачите, вимкнули, вімкнули. Прибрали, якщо заважає. Але прикольна штука, коли ми під'їжджаємо до машини і воно е, вмикається. Так, смикав, смикав, не міг видірнути. Ось така одна штука для планшету. Удобно, реально удобно. По сидінням з, збоку у нас двоєчка. Є ось такий підлокітник. І тут теж можна щось прижати, щоб писати на ньому. Підлокітник. Підлокітник у нас один. З другої сторони у нас підлокітника немає. Але, в принципі, для чого, якщо тут можна руку ось так положити. І сидіння, до речі, у нас, яке їздить на пружинці. Тобто ось вона у нас на пружині, реально, реально руками не нажму, але воно дуже м'яке. Коли ви їдете, воно е- амортизує реально удобно. Так, покажу вам він-код. Де у нас він-код? Покажу він-код, можете перевірити по якимось офіційним базам, можете перевірити по карвертикалі автомобільчик. Ось, заскріните або нажмете на паузу, перепишете. Е, так, побігли ще товщиноміром, пройдемось. Перевіримо його. Так, але по фарбі все окей, сто двадцять, сто один, вісімдесят вісім, сімдесят вісім, сімдесят три, вісімдесят два, тридцять два, двадцять сім. Взагалі такий тонкий слой, якщо чесно. двадцять шість, тридцять, тридцять, тридцять сім, тридцять, тридцять один, тридцять три. Ну, тут, в принципі, навіть по отбліску видно, що нічого не робилось, там якісь рихтовочні роботи чи ще щось. По кузову все чітко. Бомба. Що ж, зацікавило, приїжджайте, любі перевірки на вашому С Т О без питань, можете присилати подборщиків, а краще всього на якийсь офіційний сервісний центр для перевірок. Він-код показав, можете попередню машинку перевірити. По ВІН-коду пробіг рідний, бо дуже часто пишуть: ой, що це ви всі везете з двохсот пробігами. Чому веземо? Тому що є попит. Ось, до прикладу, привезли Renault Espace, пробіг триста тисяч. Загалом триста тисяч для тих машин немає нічого страшного, але тим не менше вони продаються важко. Тому стараємось вести такі автомобілі, щоб вони відповідали потребам покупців. Привезти, скрутити пробіг не наше діло, тобто це хто хоче, там крутить собі, нам собі репутацію портити немає смислу. До прикладу, зараз є в роботі в мене в підготовці Mercedes Sprinter, в ньому чотириста тисяч пробігу. Повірте, в двадцять другого року чотириста тисяч пробігу, він з цим пробігом у нас і буде продаватися. До прикладу, Toyota Proace двісті сімдесят п'ять пробігу, там машина двадцятого року, вона з таким пробігом заїхала, вона з таким пробігом продається, і ніхто там нічого крутити тому не буде. Тому сто відсотків оригінальний пробіг, машинка бомба. Приїжджайте, тестуйте, п'ємо каву, договір виписали, перша реєстрація йде орієнтовно тисяча п'ятсот — тисяча сімсот гривень на такий вантажний бус, і все. Договір купівлі-продажу пишеться до години часу і полетіли. Що ж, зацікавило, чекаю вас в гості. Дякую, що були з нами, вам гарного дня, пока-пока.